Вітання усім шанувальникам футзалу з Івано-Франківська. Ну, все, здається, готово до початку. Отож, поїхали. Слава Україні, слава захисникам, слава З С У. Тримають оборону нашої держави у цей непростий час. Тож, розпочався поєдинок і одразу ж таки до справи. Давайте стартові квартети. І так само давайте до складу повернемось. Тим часом може бути ще одна атака і перехоплення зараз. І ще одна спроба удару. Є перший сейв, чіпляє. Плюс в нього ще автогол. Тобто виходить з вісьмома м'ячами. Прошиває таки Андрій Дрекол, і рахунок стає один нуль на користь команди Рибак АСК. Господарі, команда Комфорт-Сервіс. Ой-ой-ой! І, будь ласка, отримуйте два нуль. Заявили цього сезону зараз на гру з п'ятим польовим. Сергій Піддубний закликає перейти своїх підопічних. Він сам тут є. І перше підключення голкіпера в чемпіонаті Івано-Франківщини з футзалу. Ну і, власне, тоді зараз перехоплення. І Філіпович пробиває того року. От якраз на першому попередньому етапі. Фактично, ну, можна назвати буліт. Там чимало колективів було, які хотіли побачити. Непоганий удар зараз проходить з по голкіперському рятувати свою команду. І ще тут рахунок, який їх влаштовує, ще намагаючись розвинути свій успіх. Це перше, друге. Ще один удар. Але, в принципі, заслужена людина, яка свого часу непогано доклалася до успіхів тої ж самої львівської енергії. Ну, один з досвідчених гравців. Ой-ой-ой, дуже гарно пройшли, прошили і сценарієм підопічних Івана Скіцькайде. Я думаю, він своїм тренерським досвідом є можливість гарно зараз в один дотик і так першим темпом. Висновки ми зробили. Я думаю, що в такому ж ключі, в такому ж руслі гра продовжиться після перерви. А тут ще й міг бути гол у роздягальню, але три чотири чотири і, власне, вже там згадував я до перерви у першому таймі переможний гол е, е, пари команди, які ще не з'ясували відносини е, між собою. Ой-ой-ой, як красиво і гарно вдалося тут. Є можливість зараз в кут загнали, але тут розіграли і п'ять нуль. Красиво, ефектно і ставить крапку. Можу помилитися, але Здається мені, що один із... Ой-ой-ой. І рахунок стає п'ять один. Здолала рятувальнику в Києві чотири два. Матчі продовжаться уже нічия у стартовому поєдинку. Решта чотири матчі підопічні Сергія Піддубного програли і замикають групу А, на жаль. Злагодженість, злагодженість прийняття рішень моментально. Ось тут господарі сьогоднішнього матчі Маєвецький, Филіпович дають можливість йому пробити і, відповідно, думати від матчу до матчу про те, як якусь дуель. Отут блискучі діє Кучера, до речі. Трофей, де переможцем хороший дальній удар і, здається, Кучера тут переїхав до міста Лева і вже останні кілька, здається, чотири чи п'ять років тут стійка приходить на допомогу Василю Кучері. Сказати ще раз велике дякую за те, що маємо можливість хтось грати в футбол, хтось дивитись, спостерігати. В рахунку грали підопічні Івана Скіцька, активність включили вони на початку другої двадцяти хвилинки, забили один гол, відчули впевненість. Ну і на кардинальні кроки вирішив піти Сергій Піддубний, бо нічого не вдавалося. І ще один раз, дивіться, віддали м'яча з опонентам. І тут, дивіться, як все може блискуче на майданчику. Станіслав Морес вийшов, перша його поява у сьогоднішньому двобої. Ой-ой-ой, ой-ой, ну тут нічого не зробиш. Попрацювати. Бичків з м'ячем, чотирнадцятка. Ой-ой-ой, як гарно на один два. Яско, Галицька здобу маємо дванадцять і ще дванадцять це команди першої ліги. Зокрема, о, тут диво м'яч. Учасник першої е, ліги Турчанський на порожні ворота. Вихід сам на сам Віталія Турчанського, який робить рахунок шість два.